Співайте для Господа пісню нову, бо він чуда вчинив. Йому помогла правиця його та святе рамено Його. Спасіння своє Господь виявив, перед очима народів відкрив свою правду. Пам'ятає він як в умилі свою і свою вірність для дому Ізраїля, бачаться кінці землі, те спасіння, що чинить наш Бог уся земли. Викликуйте Господу, покликуйте радісно і співайте та грайте. Грайте Господові на гуслах, на гуслах і піснопінням, на сурмах і голосом рогу, викликуйте перед обличчям царя цього й Господа, нехай шумить море і усе, що у ньому, вселенна й мешканці її. Ріки хай плещуть долоні, разом радіють, хай гори перед обличчям Господнім, бо він землю судити гряде, він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді. Амінь. Дякую за перегляд. Підтримай канал, підпискою, лайком, коментарем. Подивися, плейлисти. Благословляю тебе.